Так, ага, бачу, що хтось приєднується. Зараз я надішлю в канал. Так, і принесу собі ручки, бо я забула. Так, вітаю вас. Вітаю. Ану, скажіть мені, зараз я випробовую той штатив, про який я вам розказувала у відео. Мені здається, що він би мав бути краще. Краще видно. Ану, чи можете писати коментарі? Так, а ну напишіть мені щось в коментарях. Я бачу, що є 35 людей. Якщо тут не можна написати, напишіть мені в чат в Телеграм.
Є, ну я не бачу ваших коментарів. Мені би було добре, щоб ви мені написали, чи ви бачите, чи ви можете написати коментарі, чи взагалі не можете. Бо я роблю це через іншу програму, щоб бачити, щоб воно, ну, не знімало фокус. Завжди, щоб був фокус на те, що я пишу, щоб не було такого білого. 57 людей і ніхто не може написати. Може, напишіть мені в самий чат, в безкоштовній групі, в чаті. Угу. Все добре бачите, але чи можете писати коментарі? Чи можете писати коментарі до... Дуже дякую, Оксана. Чи можете писати коментарі до цього стріму, до цього відео, прямо в коментарях? Ну, чекайте, я спробую сама зараз зайти. Там багато коментарів, ви не бачите. Ага, а що я не бачу? Мені би було добре, щоб я бачила ці коментарі. Не бачу навіть самого повідомлення. Друзі, організаційний момент, щоб нам з вами краще працювалося. Будь ласка, витратьте це, витратимо на це 5 хвилин, постараємося це зробити. Ну, зараз я подивлюсь. Дякую за ваш відгук. Трошечки, трошечки треба потерпіти, будь ласочка. Так. Я не бачу, напевно. Зараз я подивлюся, як я маю собі включити коментарі, щоб я їх бачила. Бо мені це важливо. Угу. Угу. А ну, зараз. Включаємо чат. А ну, може тепер? Ну, напишіть ще раз, щоб я це побачила, я активувала чат. Все одно я не бачу, але ми якось це зараз вирішимо.
Чат. Chat anzeigen є. Зараз, зараз. Stellungen. Друзі, ще потерпіть, будь ласка, кілька хвилин. Буде нам зручніше. Якщо ні, то я перейду так, як звичайно. Буду шукати щось інший варіант. Скріншот. Угу. Chat Einstellungen. Чат включений. Не можу зрозуміти, що це є. Угу. Так, бачу, бачу. Як не можу бачити, якщо відкрити коментарі, треба написати. Угу. Не видно, я розумію. Так. Добре, я зрозуміла, що толку з того поки що нема ніяк. Дивіться, друзі, я зараз вийду з цієї платформи і зайду так, як нормально на YouTube. Будемо шукати щось далі. Дякую, що ви мені допомогли. Я вийду і зараз дам вам нове посилання прямо на ефір на YouTube, так як було. Дякую, вибачте, дуже перепрошую і дякую за розуміння. Зараз я даю.